Цього тижня українці відзначатимуть Івана Купала – свято, яке об'єднало в собі традиції християнські і язичницькі. Саме цієї ночі, за народними віруваннями, активізується усіляка нечиста сила. Кого з духів боялися, а подекуди і досі бояться українці, ми зібрали своєрідний бестіарій найбільш поширених персонажів української нижчої демонології. Мене звати Юлія Галушка, це параграф «Українська демонологія». До слова, зробити випуск саме про українську нечисть ви просили у коментарях під випуском про відьом. Як бачите, ми читаємо ваші коментарі, тому обов'язково напишіть нам, ким вас лякали в дитинстві, ставте вподобайку та підписуйтесь на наші YouTube-канали «І ми Україна», і «Параграф». Напевно, перший, хто спадає на думку на словах про нечисть, це чорт. Наскільки популярний персонаж у народній уяві свідчить хоча б кількість синонімів до його найменування. Щоб не накликати, його називали евфемізмами. Біс, сатана, диявол, дідько, лихий, нечистий, нечиста сила, Люципер, куций, лукавий, безп'ятко, анциболот, арідник, враг, ідоляка, пекельник і ще цілий десяток імен. Традиційно його змальовують як людиноподібну волохату істоту з рогами і тваринними ногами, зазвичай козлиними або ж просто з колінами, вивернутими в інший бік. Очі та язик пекельного кольору. Він накульгує, бо одна нога без п'яти. Хвоста може ховати під одягом, а ріжки під циліндром, набираючи подоби пана. Тобто це таке собі уособлення усіх лих, які етнографи і фольклористи фіксували і фіксують під час польових експедицій.
Загалом широке поняття нечистої сили. От, ну, це і різні назви там будуть, різні ситуації будуть. Переважно вам скажуть, що це є там нечисте чи лякає, чи нечисте водить, хтось скаже, що то чорт, хтось, що біда. Тобто назв там можна, звичайно, багато почути, але в загальному це йдеться про нечисту силу, як такий збірний образ.
Коли ми говоримо про чорта, то досить часто можна зустріти описи чорта, що він бере участь в творенні світу, як творець світу разом з Богом. І, наприклад, в традиційних уявленнях, в цих оповідках і переказах ми зустрічаємо те, що чорт, наприклад, він міг щось зробити, винайти щось хороше, придумати, наприклад, хату, віз, колесо, але без оцього останнього руху, який вдихає в нього от пристосування Бог, він не знає, як це застосувати.
Біс – герой численних вітчизняних фразеологізмів. До нього і посилають, ним можна і дивитися, і погрожувати, і навіть просто оцінювати об'єм. Також його згадують і у приказках. Нечистий – це обов'язковий персонаж різдвяного вертепу. У літературі його починають згадувати ще у Радзивілівському літописі у повідомленні про розгул чортів на вулицях Полоцька у 1092 році. А в художній літературі першим на думку спадає чорт з повістей Миколи Гоголя. Однак повсюдно він програє хорошому герою.
Часто можна його таким побачити трошки пришелепкуватим. Часто можна побачити, що він щось наплутав. Часто зустрічається те, що чорт, наприклад, міг просто взяти, його надурили чорта, що він ніби хотів там щось допомогти, і йому потім не заплатили. Але в той же час ми зустрічаємо, що якщо чорту не заплатити за його допомогу, коли люди звертаються за допомогою до чорта, до нечистої сили, то тоді можуть бути теж такі моменти, що він може помститися. І все, що він зробив, все, що він допоміг людині, наприклад, все втратить свою чинність.
У народній уяві нечистий полюбляє перехрестя, цвинтарі, закинуті церкви чи хати-пустки, смітники, корчі, бузини і будяки. З'являється переважно вночі до півнів.
Коли чоловік вночі йшов або музики йшли, і їх запросили, можливо, там навіть пани на якийсь бенкет або на весілля, і вони грали всю ніч. І коли треті півні доспівали, ось тоді вони побачили, що те, що їм заплатили, наприклад, гроші, перетворилися на кізяки.
Ще нечистого нібито приваблюють люди, які зловживають алкоголем. Треба ж було якось лякати пияків. Недарма ж і досі кажуть – напитися до чортиків.
Чорти люблять поглумитися, познущатися з п'яниць, які повертаються пізно вночі додому на підпитку, і, наприклад, по дорозі чорт іде курить, як пан, гарну люльку, таку дорогу, і може попросити поміняти на цю люльку, який має цей чоловік. І потім, коли треті півні заспівали, то чоловік бачить, що це не люлька, а кізяк, а його люлька пропала.
І ще однією незахищеною перед нечистою силою верствою населення вважались нехрещені діти. Українці минулого вірили, що якщо дитинка сильно плаче або погано їсть, значить її підмінив чорт. Зараз, мабуть, посміхнуться мами дітей, які сильно плачуть і погано їдять, бо таких немало. І дуже добре, що наука пішла вперед, і ми вже точно знаємо, від чого бувають такі реакції. Ну а наші пращури захищали дітей, поклавши до колиски старий металевий предмет – підкову, наприклад, або взагалі сокиру. Але Що ми тільки про нечистих? Пантеон нижчої української міфології досить широкий. Поясню про нижчу і вищу міфологію. До вищої зараховують персонажів, що мають божественне походження і пов'язані з природними явищами. У слов'ян це Перун, Велес чи Ярило. А то в нижній – демонічні чи напівдемонічні істоти, а може навіть і люди, які володіють магічними знаннями.
Якщо ми говоримо про традиційну українську культуру і традиційні вірування, то одні дослідники, наприклад, це називають демонологією. Це ті духи, вірування, ті персонажі міфологічні, які за уявленнями можуть причинити щось, якісь негаразди, щось зробити недобре. Якщо ми говоримо про іншу категорію дослідників, то теж можуть називати нижча міфологія. Є вища, тобто це вищі духи або вищі персонажі, так, які щось роблять хороше, добре, можуть допомогти, і є нижчі, які, наприклад, можуть пошкодити.
Загалом український бестіарій будується довкола істот, які прийшли зі світу мертвих. Тому до померлих в українців дуже особливе ставлення.
Для української традиції досить важливим є оце здійснення трьох важливих етапів свого життя – народитися, одружитися і померти. Коли ти один з цих етапів не пройшов, або пройшов його неправильно за традиційним уявленням, оце означає, що щось не так, ти не такий. Ось, і якщо він помер неправильною смертю, тобто не своєю смертю, не в пізньому віці, коли вже все зробив, це теж неправильна смерть. Такі покійники, вони можуть робити досить багато, приносити шкоди.
Неправильною смертю вважався суїцид, тому українці традиційно боялися духів потопельників чи повішеників, а ще дівчат чи хлопців, які не встигли вийти заміж чи оженитись, або ж тих, хто помер насильницькою смертю, адже вони нібито зберігали зв'язок зі світом живих. Трохи дивно, правда? Боялись духів не вбивць, а їхніх жертв. Але ми тут не шукаємо логіку, це той пантеон, який зафіксувався в народній пам'яті і який зафіксували етнографи. І саме ці персонажі з поховально-поминальної сфери демонології були дуже популярними. Найчастіше їх називали упирями, і в них бачили причини появи стихійних лих чи хвороб. Скажімо, потопельник міг принести засуху, а повішений викликати епідемію. Реагували відповідно.
Якщо приходила епідемія, а хвороба теж як демонічний персонаж, вона могла ходити, якщо, наприклад, це епідемія холери, її теж могли бачити, що вона ходить по селу, так, як хвороба. Ось, то тоді намагалися щось зробити з такими покійниками, наприклад, могли викопати того ж самого покійника, того потопельника, його кілок йому в груди вбивати.
Щоб його вбити, щоб він оце така трагедія з селом не робилася. Також могли, наприклад, його перевертати, могли голову відрізати. Якщо це був упир, то йому так само могли осинові кілочки вбивати як в могилу, так, наприклад, і йому, розкопуючи могилу, могли вбивати кілок в серце, так, щоб хвороба відступила, щоб епідемія пішла, щоб посуха, щоб дощ нарешті пішов.
Кілок в груди – це щось ніби із фільму про графа Дракулу, правда ж? Я своїм вухам не повірила, коли почула це від дослідниці Анни Ніколаєвої. Але цим дивним звичаєм є документальні підтвердження.
Я знаходила в одному з архівів дуже класний матеріал, який я люблю наводити в приклад. Це середина 19 століття, це місто Чорнобиль. І місцевий священник подає ідею для того, щоб холера не підійшла до міста Чорнобиль, то він бере 40 оголених дівчат, запрягає в борону, іде з іконою попереду і таким магічним колом намагається захистити своє місто для того, щоб не підійшла холера до містечка Чорнобиль. Для мене це просто кінематографічна така картина.
Упирі могли не тільки насилати лиха, фактично це і був вампір, причому сильніший за відьму. По його смерті нібито змінювалася погода. То пітьма налетить, то вітер, то грім.
Якщо йдеться про терени Покуття, там вам скажуть, що це опир, що це сильний чарівник. Опир на Покутті – це те саме, що на Гуцульщині мольфар. На Бойківщині скажуть вам, можливо, що це є Бог. Бог з маленької літери тут треба писати, звичайно. Йдеться про земного Бога чи земляного Бога. Скажімо, ще 100 років тому розповідали про цих богів дуже багато. Це були такі, надзвичайно сильні. От Бог, той, що з великої літери, то він на небі і він все може. А ці, вони на землі, і вони так само можуть все. З іншого боку, на Поліссі їх назвуть словом знахор. Ті, що шепчуть, там називаються, або баби-діди, так, або там знахарки, або шептухи, там по-різному їх називають. А от знахор чи знахур – це є така, по суті, загальна назва для чарівника.
Бачите, з такою уявою українцям навіть без Ютуба жити було не нудно, бо тут тобі упир чи відьма, а поряд русалка. Правда, залежно від регіону відрізняються і назви, і характеристики тих русалок.
Що на Поліссі зазвичай скажуть, що це померла на Троєцький тиждень людина, то на Волині, мабуть, швидше за все скажуть, що це дівчина, яка втопилася, або дівчина, яка померла запитою. Тобто її засватали, запили, випили могорич на сватанні, але до одруження, тобто до весілля, вона померла. Через Поділля, наприклад, на Покуття і далі в гори будуть вже переважно або мавки, або майки, або повітрниці, чи повітруль, якщо там вже закарпатська частина.
Ну, але давайте для зручності використовувати термін «русалка». Особливо активними вони були у русальний тиждень, тобто перший тиждень після трійці або ж зелених свят.
Під впливом масової популярної культури можемо собі уявляти русалку, наприклад, з хвостом, так, як гарна дівчина. В українській традиції це були фараонки, і фараонки у нас зустрічаються на півдні. Вони ці уявлення про фараонок якраз прийшли десь зі сторони Балкан, але на території заходу України, на території півночі, в центральній Україні не зустрічається таких уявлень про русалок з хвостом.
У традиційному уявленні русалкою могла бути як дівчина, так і хлопець. Являлись вони у тому ж одязі, в якому були поховані, і нібито той одяг вони мали пересушити. Тож купатися в русальний тиждень було заборонено. А ще не можна було підмащувати печі, замітати і мити та золити одяг, тобто прати в спеціальному розчині, щоб не замастити чи не запорошити русалкам очі. Був навіть спеціальний обряд вигнання русалок із села. На кладовище їх проводжали з дзвінками, вогнищами та співами.
Оцей тиждень, коли вони можуть пересушити свій одяг, походити, їх люди шанують цей час, їх не чіпають. В той час якраз не можна було ходити ні на кладовище, вважалося, не можна ходити ні на поля, ні на ставки часто. А вже останній день, в понеділок після, то їх проводжали і влаштовували спеціальний обряд проводи русалок до наступного року.
Русалка в центрі України, а на заході чи Волині то мавка чи нявка. І це не та казкова дівчинка, про яку писала Леся Українка у лісовій пісні, на основі якої зробили найкасовіший український кінопроєкт – анімаційний фільм про мавку, що зібрав у прокаті понад 21 мільйон доларів. В розповідях про мавок на Опіллі інколи вживають назви майки, лісові або навіть богиня. У народній уяві вони можуть мати зелене волосся, ну, скажімо, певну фізіологічну особливість.
Няв – це той корінь, як мрець, так, нявка, мавка – це теж така регіональна оця особливість Карпатського регіону. І в уявленнях, як записували, як виглядає мавка, от вона якраз відрізняється тим, що вона має характерно спереду, вона дуже гарна дівчина з довгим волоссям, а ззаду вона, наприклад, має таке прозоре або, наприклад, не має спини і видно всі її нутрощі.
Мавок-нявок можна було зустріти в лісі чи на галявині. Вірили, що вони кружляють у танцях і заманюють молодих вівчарів, які потім тратять цвіт, тобто марніють від кохання. Саме нявка забрала життя Івана у тінях забутих предків Коцюбинського.
Він бачив перед собою Марічку, але йому дивно, бо він разом з тим знає, що то не Марічка, а нявка. Ішов поруч із нею, боявся пустити Марічку вперед, щоб не побачити криваву дірку ззаду неї, де видно серце, утробу і все, як все у нявки буває. І у цій же повісті зустрічається ще один класичний персонаж української міфології – чугайстер. Він має людську подобу, високий, як смерека, поставний, широкоплечий і дуже порослий густою сивою шерстю. Він рятує людей від мавок. Сухі гілячки розсунулись тихо, і з лісу вийшов якийсь чоловік. Він склав на великий живіт зарослі вовною руки і підійшов до Івана. Тоді Іван зразу його упізнав. Це був веселий чугайстер, добрий лісовий дух, що боронить людей од нявок. Він був смертю для них, зловить і роздере. В часи, коли медицина була на дуже низькому рівні, високою була дитяча смертність. Часом молоді батьки навіть не встигали охрестити немовля. Тож в народному міфі з'явився ще один страшний персонаж – потерчата, тобто нехрещений малюк. Вірили, що душа такої дитини не має спокою, а відтак просилася, щоб їй дали ім'я.
Нехрещені діти, вони можуть на русальний тиждень, бо вони теж можуть бути русалками, це теж одна з таких назв їхніх, вони можуть, їх потрібно охрестити. Наприклад, коли десь чути, що хтось гукає, кличе, а ти йдеш по дорозі, як такому просторі, так, важливому, то потрібно сказати: нарікаю тебе, Іван або Марія, нарікаю тебе, Адам або Єва. Тобто дати отакі класичні традиційні імена за уявленнями і похрестити, тим самим даючи ім'я.
Вірили на наших землях у вовкулаків або ж вовкунів. Це була людина, здатна перевертатись на вовка. Однак такого несправжнього вовка можна було впізнати. Задні лапи нібито вигналися вперед. Подекуди в народній уяві це була напівлюдина, напівтварина, чоловік з вовчою головою і шерстю. Але український фольклор не обмежується чарівними істотами, які живуть на природі. Володимир Галайчук в експедиціях записав історії про домашніх духів і умовно класифікує чотири типи.
Перший – це якраз той от антропоморфний домовик. Він зазвичай похідний від душі померлого предка. Чи то той, хто помер перший в тій хаті, якщо з ним гарно ладнати, годувати, поводитися пристойно, в хаті там не кричати, не сваритися, то і він теж там буде тобі в міру можливостей допомагати. Другий, оцей найпоширеніший, мабуть, тип, це є так званий домашній чорт. Він не є твоїм родичем. От, відповідно, можна було його і купити, можна було його собі викохати, можна було отримати в спадок. Якщо би десь його не погодувати, то він буде робити шкоду, це однозначно. На те він і чорт.
Нечистий, за переказами, міг приходити і до людей, самотніх жінок чи вдів, для любощів.
В нас на Волині вірять в перелесника, яка набирає подоби або парубка, або чоловіка. На Східному Поліссі, наприклад, будуть розповідати про те, що ходить чоловік там до жінки, наприклад, але слово «перелесник» ви не почуєте, там це будуть називати, ну, покойник приходить. Якщо вже там до Слобожанщини, будуть казати про якогось вогненного змія, який там теж, от, це теж він ніби, але він крізь комин там у вихорі іскор до відьом там може теж навідуватися.
До дівчини, знову ж таки, змій прилітати, або от такий домовик приходити, або чорт прилітати. І коли їй радять, а ти сідай на порозі, коли наступного разу він прилетить, сідай, бери льон і ніби лузкай його. І коли він тебе запитає, а що ти лузаєш? А ти йому скажи воші, він згидиться і більше до тебе не прилетить.
Часто домовикам народна уява приписує догляд за домашньою худобою, причому як позитивний, так і негативний. І тут він являється в подобі вужа чи куниці.
Вважається за переказами, що часто вуж може по нозі підібратися до корови, до її вим'я і видоювати її, пити молоко. І тобто це буде така молочна змія, яка буде цю корову цідити постійно, і в тебе корова не буде давати молока. Також це може бути куниця. Це звірятко, яке живе, він може як душити курей, наприклад, випивати яйця, а також це звірятко може розчісувати коней, доглядати за конями. І от коли йому кінь сподобається, то кінь буде завжди доглянутий, у коня буде гарна зачіска, а коли, наприклад, не сподобається, то кінь буде, знаєте, щоранку такий ніби мокрий, що цей домовик на ньому цілу ніч їздив, і кінь не буде мати сили, що він йому спокою не дає, мучає його.
Хоча зоологи ніби кажуть, що ні, що вуж він навіть і ковтати не може. От, і фактично він там дуже рідко п'є. Це вже якщо там спека така якась аномальна чи що, тобто не відкидають тої можливості, що він, в принципі, це може робити. Але взагалі це для нього не характерно. Відповідно, ну, в народі тут, мабуть, зоологи нікого би не переконали. Боронь Боже було забити чи вужа, чи гадюку в себе на обійсті. Це міг бути так званий домашній отой. І, відповідно, господарка би зійшла на ніщо в дуже короткий час.
Чули вираз «обсіли злидні». Господарство сиплеться, поле не дає врожаю, худоба марніє. Злидні – це міфічні істоти, які вірили, якщо внадяться в хату, добра не жди. До слова, є хороший анімаційний фільм про злидні. Це геніальна метафора. Зверніть увагу на цей символічний діалог.
Ой, что это?
А вы кто? Мы злыдни, все ломаем, все портим. Будем жить у тебя.
І наостанок про богиню домашнього вогнища, берегиню. Трактування її як доброго духа, захисницю дому, з'явилось уже за часів незалежності. І дослідники тут не одностайні. Згадки в документах є, але чи був цей персонаж у системі вірувань наших пращурів позитивним, чи цілком можливо це ще одна назва тих же мавок-русалок? Тому будьте обережні, називаючи жінок берегинями. Погодьтесь, вражає, що увесь цей пантеон язичницьких вірувань пережив хрещення Русі, і в народних уявленнях нечистий цілком уживається з вірою. Етнографи кажуть, легенди про магічне люди переказують і досі. Правда, навіть духи модернізуються. А якими істотами лякали у дитинстві вас, напишіть нам у коментарях, поставте вподобайку і поділіться цим відео з друзями. І підписуйтесь на наші YouTube-канали і ми Україна, і параграф. До зустрічі!